Усім привіт, друзі! Ви на каналі CryptoBrata. І сьогодні у нас відеоогляд по ринку криптовалюти. Розберемо, що в нас відбувалося в минулому, розберемо ситуацію в теперішньому і заглянемо чуть-чуть в майбутнє. Розкажу свої очікування і що може бути, яка ціна по бітку. Але перед тим, як ми розпочнемо, підписуємося на канал, ставимо дзвіночки і не забуваємо про лайки. І розпочинаємо. І так, друзі, як і говорилося в минулому відео і давніше, про те, що в мене тут був відзначений рівень двадцять п'ять двісті п'ятдесят. Е, на жаль, через всі новини, які були туди, всі ми добре знаємо, що S E C подав в суд на Binance, на Coinbase. Е, це трохи стресануло ринок, але великі гроші якраз цим і скористалися, що вони якраз на цьому моменті закуплялися і добирали свої позиції в останній момент. Але от якщо через те ринок трошечки сильніше провалився, чим я очікував. Е, але це якщо дивитися на, залежно на який графік. Якщо дивитися на неділю, е, то на неділі нас просто шикарно все відпрацювало. Це була просто велика тінь. Але якщо на менших таймфреймах, то це було трохи такий добрий заскок на, з якимось закріпленням. Трошечки мене якраз це збило з пантелику, і я вже очікував двадцять три дев'яносто. Але все почало перемінюватися буквально зі швидкістю світла. Е, з моменту, коли казалося, що потрібно регулювати крипту, е, потрібно регулювати Binance і саме більші е, біржі від наших любимих регуляторів, все помінялося радикально і вже давайте хороші новини, що ми вже договорилися, що вже особливо суда не буде. Coinbase взагалі виграв там перший суд. І ціна на цьому позитиві почала розвертатися, почала гнати вперед. Е, там взагалі ще запустили вже класну штуку. Ну, я вважаю, це класна штука, але це трохи і з другої сторони дуже ліцемірство зі сторони регуляторів. Допустили біткоін E T F.
Це класно, це чітко, і ще тим більше, що самі більші банки зацікавлені в цьому E T F. І це один із них є BlackRock. Саме більший у Америці банк і в світі, що тут говорити. Тож бабки, гроші прилетять на ринок, як не як. І ще саме основне, що еф ер ес вирішило не підвищувати ставки і залишити, зробити такий невеличкий перекур. Не знаю. Ну, це чим це може скінчитися? Ну, це ясне діло, що вони далі почнуть підвищувати, і наші ринки знову почне трусити. Але поки що позитиву було достатньо, щоб ринок просто пульнув, чекайте, від мінімуму до, до зараз максимуму на двадцять п'ять відсотків. Це тільки по бітку. Це дуже класно. Ринок пульнув. Е, особисто я не закуплявся по цьому, по двадцять п'ять. Я закупився вже пізніше. Я закуплявся по двадцять шість п'ятсот. Я, це в мене була така короткострокова спотова позиція. Я закупився і благополучно моя ціль була тридцять одна, я по тридцять одній тисячі е, продав. Е, тож я зараз не тримаю бітка. А так, то ф'ючерсами бавлю, бавимося і успішно стараємося торгувати ці сетапчики. На даний момент волатильність була, була підвищена і дало нам можливість добре заробити. Е, до речі, заробити, але це було на шортових, це був по X R P. Е, в своєму телеграм-каналі, у нас є ще телеграм-канал, е, я кидаю позиції для входу шорт або лонг позиції. Е, відповідно, я там не скажу, заходіть іменно вже тут. Я просто ділюся своїми думками, те, що я зараз тут зайду, або там я зараз вийду. По X R P було дуже багато хороших сетапів, але на шорт. Отже, тож я посилочку залишу на телеграм-канал. Переходьте, підписуйтеся. Так, продовжуємо по бітку. Отже, і так, і продовжуємо. Ринок пульнув, все чудово, всі на радостях, вже є прогнози і там і тридцять п'ять тисяч, і чуть не під сорок тисяч. Вже, ми вже ростемо, ми вже в бичому тренді, так вже більшості би сказали. Але, на жаль, я в даний момент я бачу те, що е, трошечки буде нам боляче.
Бо під час цього росту у нас просто дофіга і трошка імбалансів, як денних, так і годинних. Е, ці всі прямокутники — це все жирні імбаланси, і вони будуть працювати як магніти. Тож, е, поки що ближча ціль — це двадцять п'ять, ще раз добрий день, або навіть двадцять сім, точніше двадцять сім, там двадцять п'ять. Ну і не забуваємо, що на ще з минулого росту ще є два великих імбаланси. Тож двадцять тисяч можна очікувати буде до кінця року. Це не буде в моменті, але можна очікувати. Зараз на даний момент так. Що я бачу? Ми мали вихідні. двадцять п'яте, двадцять шосте число, були вихідні, ми мали ріст. І зараз ми створили отакий ренджик. Робимо таке накопичення. Ми закріплені вище тридцяти тисяч. Це досить добре. Є ще шанси і є прогнози, що ми ще все-таки пульнемо до тридцяти двох сімсот. Це моя ціль. І я ще очікую біток по цих значеннях. Зараз на даному моменті ми бовтаємося в ренджику. Е, мали імпульс, опустилися і в дискаунт-зоні нижче нуль п'ять. Е, деякі добирали позиції в лонг. В даному випадку е, можна очікувати, що рано чи пізно ми вийдемо з цього і ми дійдемо до цього, до тридцяти двох сімсот. Моя ціль. Після чого я очікую, що ми зробимо так, якийсь квізик, і вже у нас почнеться створюватися якась формація на розворот. І це буде великий збір ліквідності знизу. Бо це все зараз у нас дуже багато знизу грошей, яких треба зібрати. Але поки що це так, я чекаю росту. Ще хоча б сюди. Як так подивитися, навіть суб'єктивно, ми вже трошечки втрачаємо енергії, сили. Беручи, цей був у нас ріст, який потужний. Навіть щось похоже, бачите? Спуск. Спуск. Потім мали ріст. Тут так само маємо спуск.
Цей маємо спуск. І в кінцевому результаті маємо цей імпульс. І, до речі, він дуже однаковий, що це однакове, і ось що ця формація однакова. Якщо придивитися, то щось саме подібне, якраз таке накопичення, накопичення. Точніше, отут малесеньке накопичення, імпульс. Накопичення, імпульс. І зараз ми можемо так трошечки постояти і ще раз пульнути догори. Ну і відповідно, якщо дивитися на ці рости, вони такі досить сильні. Ну тут вже менше, це вже за таке затухання. Тож я чекаю ще росту. Після чого це буде дуже класний сетап на шортик. І ці всі сетапчики я буду кидати якраз в телеграм-канал Криптобратанів. Так, що ще там є цікавого поки що на цікавих?
Із цікавих.
Є ще у нас ефірчик. Ефірчик так само за вихідні себе дуже хитро повів. Мали ми таку тройну вершину. Е- мали рендж. Мали вихід і заново повернулися собі в файно в рендж. В дискаунт зоні. Все класненько. І зараз будемо ми знову накопичуватися. В даному випадку так само очікую перекриття імбалансу на аш чотири і перекриття імбалансу так само аш чотири. Це є дві тисячі, дві тисячі сімдесят. Ну, по рівнях це є дві тисячі. І я особисто ще чекаю це якраз дві тисячі доларів можна собі залонгувати. Досить ще себе сильно показує. Так, тут у нас був імбаланс, ми його закрили, можна забрати. Але як далі, далі у нас сформувалося багато імбалансів знизу, яких далі нам потрібно буде перекривати. По ефірчику. Е, до речі, на рахунок якраз тих всіх, хто там вже казав, що буде трейдерів. Е, в TradingView є тут там ідеї, і там всі почали писати: о, це тройна вершина, все, це будемо литися. Ну, бачите, нічого не ми не полилися, ми трохи кульнули і заново повернулися. І тут всіх побрили стопа, всіх, хто сюди шортив. Хіба які скальпери, може, щось заробили, а ті, хто очікував глибшого, ну, забрали. Тож формації і класичний теханаліз не все є достовірний, тож вивчайте Smart Money.
В подальшому я постараюся за, е, також запустити е, відео навчання по Smart Money. І будемо разом вчитися якраз цій стратегії. Тож я її дуже сильно глибоко поважаю, тож Smart Money — це топчик. За Smart Money можна покласти і лайк. І так, по ефірчику та сама, що і по бітку. І Litecoin. Litecoin достатньо, в мене виникає ідея на спот, на закупівлю спот. Чому? Перш за все, і саме жирніше чому, це якраз є те, що в нього скоро буде халвінг. Буквально ще місяць. І так, як ми добре знаємо, халвінг — це є хороші перспективи на величезний ріст. Е, так, грубо кажучи, і просто можна за, і за, зазіхнути на сто шістдесят два. Сам я цього і хотів би очікувати, але є трошечки невеличка проблема. Ми можемо ще й побачити сто тридцять три. В даному випадку Litecoin щось не має сили і він не показує. От іменно, лишився місяць, а ми навіть не пробили його відмітку сто доларів, яка вже тягнеться дуже довго. Три місяці навіть, чотири. Ця відмітка. Він ніяк не може пробити. Хоча зараз на даний момент він знаходиться в такому накопиченні. Е, думаю, я собі прикуплю на спотик, так зробити пару цих долярів. Не знаю, чи буде сто шістдесят два, було би дуже добре, але щось він дуже слабо себе поводить. Якщо це є сто шістдесят один долар, це є вісімдесят три відсотки росту. Ну, непогано для халвінгу. Ну, подивимося. На невеличку суму, там на десять відсотків від депозиту можна закупляти. Як один з варіантів.
Тож Litecoin.
Так, ще хотів би вам показати зараз на даний момент, в ту момент, хвилину. Я вже кидався е- свою думку, що я зайшов в лонг по матіку. Такий зараз у нас є флажок бичий. І ціль є майже нуль вісімдесят центів. Це є двадцять, дев'ятнадцять, двадцять відсотків росту.
Очікую. Зараз стою в лонзі. Ну, подивився по ситуації. Перший take profit я поставив на нуль сімдесят сімдесят. Половину зафіксую, а решту можна тримати до сімдесят дев'ять. Але це так само, залежно як себе поведе біток. Е, тому що домінація дуже висока, тож це така двояка ситуація. Можна вангувати, але якщо біток зробить собі харакірі, то і цілий ринок собі зробить харакірі. Е, от, це є по матіку. І ще так сама формація, така самісінька у нас по Optimals. Optimals. Так само маємо ріст, клин, прикриття імбалансу. Е, по сітці Fibonacci спустилися до нуль цілих п'ять десятих відсотка. І зараз ми в такій так само невеличкому міні-накопиченню, і можна зайти в лонг і забрати десять відсотків. І сама жирніша ціль це є е, по один шістдесят один по Fibonacci, а так це по ціні є долар сімдесят сімсот тринадцять. Це є так само двадцять відсотків. Ой, вибачаюсь, навіть двадцять вісім відсотків, жирний. Можна забрати. Ну, відповідно, це потрібно або біток далі продовжував такий свій є цей, і альти будуть пуляти, або біток собі поросте чуть-чуть, і ми можна робити. Ну, це такі дві монети. По матіку я вже, а по Optimals мене кортить. І можливо, можливо, я все-таки зайду. Не хочу набирати багато позицій в лонг, аби не порізати собі депозит. Ніколи не набирайте багато позицій, бо це дуже важко потім за ними слідкувати. От таке. Так. Ще раз по бітку узагальнення. Все-таки чекаю ще невеличкого ще раз пампу, після чого будемо падати і збирати грошенята вже знизу. От таке тут. І на цьому будемо завершувати. Подивимося, що нам принесе цей тиждень торговий. Надіюся, він буде дуже-дуже перспективний і дасть нам заробити грошенят. Отже, всім гарних торгів, всім профіту. Придивіться до Матіка і до Оптималсу собі. І всім дякую.